Вітаю, друзі, з вами Пригоди на всі сто. Якщо ви бачите це відео, тобто зі мною знову щось приключилося. Я приїхав в Домінікану і буду показувати апартаменти. Тут є льодовка, холодильничок маленький, кавоварка, стаканьйоли, такий шкаф. Тут же мої кросовки стоять, зонтик, праска, сейф без грошей. Тут якісь бегі, шмегі. З цієї сторони туалет, ну це я згодом покажу. Так, з цієї сторони малесенька тумбочка, бра, телевізор, ще одна тумбочка, два стільчики, круглий столик, велика кровать, дзеркало, ще два бра і такі от <clears throat> тумбочки. Згори крутиться вентилятор. Це пульт управління, я так розумію, цим вентилятором. Зараз у нас приблизно дев'ята година вечора. І тут у нас двадцять п'ять градусів жари. Відкрили балкончик. Зараз включимо фонарика. Сушка є. Правда, вона щось трошки подустала. Теж два стульчика, столик. Пальма прямо біля балкона, другий поверх. І таких бунгало ще є. Повертаюся до туалета. Велике дзеркало. Теж унітаз є. Така от ванна з милом, душ, полотенце, ще одне полотенце, раковина. Щоб сказати, що цей готель п'ять зірок, ну я б не знаю, не, не сказав би. Трошки там, трошки сям є. Теж ушкодження є. Ну, таке. Ну, жити можна. Далі будуть пальми, море чи океан, що воно там, і все остальне. До побачення.